Вітаю! Народився такий вірш, яким хочу з вами поділитися. Називається «Життя – це мить». Коли вчорашні мрії не пускають, минулого примари не дають почати нині нову путь, себе даремно ти втрачаєш. Минулого нема і вже не буде. Коли в дитинство серце рветься, минуле вже ніколи не вернеться. На жаль, живуть у ньому люди. Минуле нам корисне лиш тоді, коли найкраще з нього взяли і себе із нього сформували, все решта розчинилося у воді. Спливло, що було з течією. Назад не дивлячись ідемо, тут і тепер лише живемо. Це істинне життя ідея. Наш досвід – те усе, що було. Складається він з помилок і безлічі марних думок, що так бентежно промайнули. Те, що попереду в житті, ще має статись неодмінно, підготувались ми відмінно, хоч задуми в нас непрості. Та в завтрашньому ми є певні, тому що досвід не багаж, дороговказ він мудрий наш, тому ми вже привітні й чемні. Бо знаємо, що успіх наш від оптимізму лиш залежить, нам бути в спокої належить, азарту зайвий тут кураж. Все, що сьогодні ми вже маєм, ми у минулому набули, йому ми вдячні, бо збагнули, так двері взавтра відчиняєм. І тільки поміж вчора і завтра, без всіх нав'язливих химер, насправді тут лиш і тепер цю мить життям нам звати варто. Настане час, коли ти усвідомиш, що всесвіт весь всередині в тобі, ти сенс життя весь вміщуєш в собі. Ти чарівник, і ти все можеш. сьоме липня двадцять третього року. Дякую.